Ми зараз знаходимося біля тренажеру жим ногами горизонтальне. Їх може бути декілька варіантів. Може бути як вертикальне, так і горизонтальне. Це блочний тренажер горизонтальний. Почнемо з того, що ми ставимо ножки, трішечки віддаляємось назад, так, щоб ми могли комфортно поставити свої ноги. Виставляємо одразу трішки поширше, щоб ми могли опуститись максимально низько до щелчка, обов'язково. Потім ставимо руки на коліна і виштовхуємо себе за допомогою рук і ніг одночасно. Потім робимо такий рух жопкою, тобто переміщуємось трішечки назад, так, щоб у нас потягнула задня поверхня стегна. По постановці ніг. У нас може бути декілька варіантів. Можна поставити ноги ширше. Коли у нас широко ноги стоять, буде вмикатись більше внутрішня частина стегна і сідниці. Коли ми виставляємо ноги вище, паралель, буде вмикатись більше задня поверхня бедра, сідниці і зовнішня частина квадрицепсу. Третій варіант, коли ми ставимо ноги низько, в паралель, у нас буде вмикатись більше квадрицепс і дуже та дуже неінтенсивно сідниці. Ми будемо зараз виконувати по класиці. Тобто, коли у нас ноги на комфортній висоті, ця комфортна висота виявляється тим, проявляється, що коли ми сідаємо, у нас коліна більш-менш залишаються за межами, точніше перед межами наших носків, і поперек не підкручується. Тобто у нас нема проворота в попереку. Ще разок. Поставили ноги, витягнули сідниці. Стабільно тримаємо наш поперек. Обережно опускаємось вниз, без підкрутки тазу. І з видихом, напружуючи сідниці, виштовхуючись через п'ятку, а краще зовнішню частину стопи, піднімаємо себе вгору. Знову ж таки, на вдиху повільно розтягуємо задню поверхню і з видихом напружуємо сідниці і виштовхуємо себе вгору.
Повільно вниз, з видихом догори. Повільно вниз, з видихом догори. Куди діти руки? Руки ми можемо покласти або собі на коліна, тобто ми ними контролюємо коліна, щоб вони не ходили в центр, не розходились назовні. Ми тримаємо їх стабільно. Як коли ми робимо вузько, ми можемо поставити руки між колінами, щоб ми просто давали собі чітко розуміти, де в нас повинні бути коліна, щоб вони знову ж таки не сходились, не виламували нам сустави, а тримались чітко. Повертаємось. До речі, коли ви змінюєте постановку ніг під час виконання вправи, робіть це тільки у верхній фазі. Які можуть бути ще проблеми з цією вправою? Коли у нас коліно вигинається повністю. Дуже така велика помилка, бо цим ми травмуємо собі колінні зв'язки, сухожилля ззаду нашого коліна. Ну, і плюс ми переносимо навантаження на суглоби, а не на м'язи. Тому завжди коліна тримаємо трішечки-трішечки, як під пружинкою. Розтягнулись вниз, відчули, що потягнули задню поверхню, з видихом вгору. Повільно вниз, з видихом вгору. Коли ми сідаємо, коліна тримаємо так, щоб ми могли просісти тазом між тазобедреними кістями. Видих нагору. Плавно вниз, нагору. Вниз. Обережно опускаємось до кінця, нажимаємо рычажок, піднімаємось і опускаємо ноги. Все. Рекомендується виконувати цю вправу по 4 підходи, разів по 15-20, дивлячись, яка у вас вага робоча. Якщо ви відчуваєте, що ви зробили на 20 разів і могли ще, додайте трішки робочої ваги. Якщо відчуваєте, що 15 і то все, фініто, залиштесь в цій вазі і зробіть ще один додатковий підход. Дякую за увагу. Підписуйся, став вподобайки і слідкуй за нами далі.